І так, шановні, сьогодні дев'яте вересня, і в цей день народився герой із Буковини, герой із Заставни Михайло Гулько. Михайло Гулько, починаючи з двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року, пішов добровольцем воювати. Він поміняв дуже багато підрозділів, він був і розвідником, і був в артилерії, і був е, в взводах управління. Ну, в кінці кінців він потрапив е, з одної бригади в іншу. Тепер він е, простий піхотинець, отримав декілька контузій. Е, зараз у нього, е, точніше не зараз, два роки назад йому прострілили ключицю, і рука у нього функціонує всього-навсього на п'ятдесят процентів. І це права рука. Але не дивлячись на це, наш герой, наш заставницький термінатор е, і надалі е, в строю і воює на Харківському напрямку. Дуже часто я зустрічаю його е, рідного брата, його е, сестру чи тітку, <clears throat> матір. І е, постійно ми згадуємо за Михайла, який він у нас хороший, веселий, розважливий хлопець. Правда, йому скоро п'ятдесят років, але не дивлячись на це, він е, стоїть в строю із е, тяжким пораненням і каліцтвом, і надалі воює і е, оберігає наш спокій тих, хто зараз знаходиться в тилу. Ну, а тільки що я написав невелику пісню, тільки що, поспіхом її написав за дві-три хвилини, і так само зараз поспіхом і виконую цю пісню. Заставні таких мало, як наш Гулько Михайло, який як термінатор воює на війні. І в день його уродин Михайла привітаєм, і щастя побажають йому усі бійці. Михайло, щастя та здоров'я тобі бажають рідні та близькі, щоб ти був щасливим, а також кмітливим у житті цивільнім, також на війні. Ключицю прострілили, рукою не працює, та він, як той Сталлоне, стоїть завжди в строю, Заставну захищає, як мужній сильний воїн. Хвала та честь Михайлу, що б'ється у бою. Михайло, щастя та здоров'я тобі бажають рідні та близькі, щоб ти був щасливим, а також кмітливим у житті цивільним, також на війні. Заставні таких мало, як наш Гулько Михайло, який як термінатор воює на війні. І в день його Уродин Михайла привітаєм і щастя побажають йому усі бійці. Михайло, щастя та здоров'я тобі бажають рідні та близькі, щоб ти був щасливим, а також кмітливим у житті цивільнім, також на війні. Михайло, щастя та здоров'я тобі бажають рідні та близькі, щоб ти був щасливим, а також кмітливим у житті цивільнім, також на війні. Щоб ти був щасливим, а також кмітливим у житті цивільнім, також на війні. Е, Прикро співати за те, щоб бути щасливим і кмітливим також на війні. Краще би цієї клятої війни не було, а щоб ми всі жили е, в мирі, в дружбі зі своїми сусідами, як кажуть, е, на кордонах, е, з- з усіма народами у світі. Ну, але що є, то є. А надалі е, я хочу побажати Михайлові всього самого найкращого, щастя, здоров'я, миру, добра, щоб він вже нарешті повернувся додому, до своїх рідних, близьких, е, і щоб завжди радував серця і душі своїх рідних, знайомих, друзів. Е, Михайло, тримайся, ми за тебе тримаємо кулаки.